Вітаємо вас на каналі MURKOTUNIA.
Валентина Пухнач. Пригоди в країні динозаврів. Читає Людмила Алієва. Історія восьма. Чуже яйце. У долині динозаврів незвично тихо. Все через те, що наступила незвичайна та довгоочікувана пора. Час, коли з різнокольорових яєць з'являються на світ маленькі динозаврики. Тож і не дивно, що всі дорослі і вдень, і вночі чекають на справжнісіньке диво, сумлінно оберігаючи свої яйця. Саме в цю пору до долини прийшов незнайомець. Він був невеликого зросту, не більше метра, ходив на задніх лапах та мав невеликий гребінь на голові. В передніх лапах у нього було яйце. Мабуть, саме через це на нього ніхто не звернув уваги. Та, як виявилось, дарма. Вночі, коли потомлені динозаври поснули, незнайомець підвівся і почав збирати чужі яйця. Він потихеньку, одне за одним, відкочував їх подалі від кладки, а в місячному сяйві стало видно й інших, схожих на нього динозаврів, що підбиралися до яєць. Це були овіраптори, викрадачі яєць. Природа не наділила їх гострими зубами, а їсти траву та листя вони зовсім не хотіли, тому і любили поласувати чужими яйцями. На щастя, овіраптор трішки поспішив, і не всі динозаври встигли міцно поснути. Здійнялась тривога, і злодії втекли з порожніми руками, чи то пак лапами. Всі полегшено зітхнули, їх дітей було врятовано. Та вранці на них чекав неприємний сюрприз. Овіраптор то втік, а його яйце лишилось. Зібрались справжні збори, щоб вирішити, що ж з ним далі робити. «Викинути його!» – кричав трицератопс, загрозливо наставляючи роги. «А я кажу, не можна», – заперечив йому хасмозавр, увінчаний ще більшою короною рогів.
Там же маля, зітхнула тітонька Бронтозавр. З яйця злодія може з'явитися лише злодій, не вгавав трицератопс. А якщо це яйце він теж вкрав, вступився за яйце старий диплодок. Та які б не були динозаври ображені на злодії, але все ж не змогли викинути яйце. Минуло кілька днів, яйце тріснуло, і всі з полегшенням зітхнули. Це був не овіратор і не гострозубий малюк, а звичайний стегозаврик. Так у долині з'явився новий мешканець. Малюк хоч і не мав рідних батьків, та все ж кожен мешканець долини вважав його своїм і любив не менше, ніж рідних дітей. Навіть старий буркотливий трицератопс приносив йому найсмачніші ягоди.
Бувайте!